Доброго дня, шановні українці, вірніше вже доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Розмовляв з однією розумною людиною в місті Сокиряни Чернівецької області, вона дала тему нового відео. У росіян є така поговірка: тяп-ляп об забор. Ну, по-українськи не знаю, тяп-ляп об паркан. І от саме по такій методиці тяп-ляпа працюють наші сокирянські чиновники. Ця розумна людина, освічена, начитана, каже: придивися до проєктів Сокирянської міськради. По місту Сокиряни ні один проєкт не закінчений. А дійсно, я подивився проекти, ну, такі, які я можу подивитися, Сокирянської міськради по місту Сокиряни. Ну, гордість міста Сокиряни. Клуб. Наш клуб. Я його називаю мавзолеєм, пірамідою Хеопса. Скільки вбухано грошей. І розумні люди казали, ну для чого місту Сокиряни такий клуб величезний, такий клуб для обласного центра. І то для розвинутого обласного центру. А для провінційного містечка це неймовірна трата грошей, які можна було би пустити на розвиток інфраструктури, промисловості, бізнесу. Не пустили, вбухали в бетон, в скло. Хоча можна було б подумати, що не завжди будуть же гарні часи. Вбухали гроші, і той клуб так і лишився кам'яницею, пірамідою Хеопса. Все, недоділений, недороблений. І навряд чи колись його дороблять. Дай Бог, щоб ми з важких часів вибралися. Далі. Зробили у нас до кладовища дорогу. Честь, хвала міській раді. А поряд що? Автостоянка. Автостоянку що? Зробили на тяп-ляп та закинули. Асфальтували в дороги та тротуари міста Сокиряни по програмі президента нашого Зеленського. Вулицю Ватутіна не доробили. Закинули. Тяп-ляп. Оп. Забор паркан, тире по-українськи. Сокирянський парк. Проект Сокирянський парк. Ну, тяп-ляп об забор робив ще пан Равлик з Чорним із своєю командою. Що ж робила Сокирянська міськрада вже нинішнього складу? Почали вони робити якийсь там тротуар зверху, там, де був колись паркан, який огороджував, який знесли, незрозуміло чому, зробили зараз тротуар. Багато людей кажуть, для чого його зробили, кому він потрібен. Там проходять в день по 2-3 чоловіка. Гроші вбухали. Себто знову тяп-ляп об паркан. Ну і проект «Сокирянські пси».
Я, як людина, яка може передбачити багато що, ну як в воду дивився, казав: Ваня Гангал, віддай проект «Сокирянські пси» нашим сокирянським волонтерам. Ваня Гангал взяв, пожаднічав, написав мені в пості, а вони хочуть заробити на псах. Ну, от і взяв і хотів віддати в Хотин сокирянських псів. Бах, херсонська трагедія, і в Хотин в той притулок привозять сотню херсонських песиків. А сокирянські песики сумують на вулицях, дивляться з сумними очима і кажуть: Ваня Гангал, що ж ти наробив? І тут тяп-ляп об паркан. Себто чомусь по місту Сокиряни чиновники нашої міськради працюють що? Трошки халатно. Ну не трошки, а халатно. Починають проект, вбухують гроші, закидають його, не доробляють його, тяп-ляп об забор. І так місто Сокиряни йде в європейське майбутнє. Ну, багато вже розуміють, що європейське майбутнє у нас не буде. Дай Бог, щоб воно у нас було від слова взагалі. Тоді для чого нам три поверха сокирянських чиновників? З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.